Збільшення чисельності Збройних сил Ерефії не допоможе окупантам в Україні через величезні втрати, яких вони зазнали на початку повномасштабного вторгнення.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
Про це повідомляє Міноборони Британії. Британська розвідка нагадує, що двадцять п'ятого серпня двадцять другого року кремлівський недомірок видав указ про збільшення чисельності Збройних сил Ерефії на сто сорок тисяч осіб до одного мільйона ста п'ятдесяти тисяч. Залишається незрозумілим, чи буде намагатися Ерефія поповнити армію контрактниками та найманцями, чи за допомогою призову. У будь-якому випадку указ навряд чи принесе суттєвий прогрес у посиленні бойової потужності Ерефії в Україні. Причина в тому, що Ерефія втратила з початку повномасштабного вторгнення десятки тисяч найкращих своїх військових, а нових контрактників набирається дуже мало. Ну а призовники за законом не зобов'язані служити за межами Ерефії, констатували в британській розвідці.
Петро Черник, військовий експерт, зараз з нами на зв'язку. Пане Петре, добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава.
Голова Луганської військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай заявив про те, що пересування російських військ на Донбасі в десятки разів зараз повільніше, ніж того вимагають кремлівські посіпаки. В Кремлі дають наказ армії йти по п'ять кілометрів в день, а окупанти, якщо сто метрів вони просуваються за добу, то це дуже добре. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано в першу чергу, і наскільки от в цьому випадку от те західне озброєння, яке надходить до України, воно зупинило просування російських військ?
Направду, це і добра, і погана новина одночасно. Чому це добра новина? Тому що дійсно на цю хвилину фронт став у так звану точку рівноваги. двадцять друга армія світу зупинила другу армію світу з, з озброєнням, яке не має аналогу у світі. Принаймні так вони про себе думали. Чому це, ну, може, непогана така складна новина? Тому що затяжна війна як така – це насправді дуже серйозне випробування для усієї української нації. І я стою на тій позиції, що дійсно ця війна набирає ознак затяжної. На мій погляд, десь на середину осені зайдуть дощі, і скоріш за все, що ця вогнева фаза війни притихне, але жодним чином не відміниться. Буде якась певна оперативна пауза з тривалими артилерійськими дуелями, і як тільки наступного року знову потепліє і ґрунт стане сухим, скоріш за все буде наступна фаза новітньої російсько-української війни. І такий факт саме завдяки натівським озброєнням, в першу чергу висококласній артилерії та реактивним системам залпового вогню ми зуміли наматити больові точки противника, які полягають в тому, що ми нескінченно нищимо їхні боєкомплекти до артилерійських стволів. Нагадаємо, на цю хвилину на дев'яносто п'ять відсотків це є війна артилерії.
Якщо говорити про строки цієї війни, секретар ер ен бе о Олексій Данілов нещодавно заявив, що цю війну не можна заморожувати, оскільки Росія все одно рано чи пізно знову зазіхатиме на українську територію. Що нам допоможе в просуванні?
На мій погляд, по-справжньому може переламати фронт якісна західна авіація. Я був палким прихильником і залишаюся усіх американських авіаційних комплексів, особливо таких систем, як еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, а десять Thunderbolt, ба навіть еф тридцять п'ять, але сумніваюся, що саме ці машини ми зможемо отримати. Нагадаю, що те явище, яке називається Ленд-Ліз, дозволяє передавати абсолютно усю номенклатуру озброєнь за винятком зброї масового ураження. На мій погляд, двадцять чотири, сорок вісім, маш-, чим більше насправді, тим тим ліпше, і сто машин нам не завадить. От саме такого класу допоможуть переламати хід цієї війни. Чи це стане можливим? Думаю, що е, певний оптимізм у цьому напрямку є. Сполучені Штати Америки, зокрема Конгрес, виділили сто мільйонів доларів на підготовку українських піл-, пілотів. Це люди, які дуже ретельно рахують кожен долар, і вони даремно викидати їх на вітер не будуть. Якщо ці кошти виділені, вони обов'язково будуть цільово реалізовано. І тоді, в найкращому випадку, середина на кінець осені, коли ця, ця дійсно по-справжньому серйозна зброя до нас поступить в супровіді з серйозними комплексами радіоелектронної боротьби та іншими дронами, ми можемо говорити про потенціал переламування ходу війни. Але я би разом з тим не зачаровувався, що це станеться в обов'язковому порядку. У противника ще доволі великі ресурси, хай і погано підготовлені, а за запасами артилерійських стволів вони займають перше місце у світі.
Російська Федерація повертає свої зенітно-ракетні комплекси С триста, які перебували в Сирії, і пишуть, що їх можуть використовувати в війні проти України. Про це повідомило ізраїльське видання «Кан». І видання оприлюднило знімки, на яких можна помітити, що Росія перекидає з, на базу в Тартусі зенітну батарею типу С триста. Чи багато там цих комплексів у Сирії російських? І це комплекси подаровані сирійській владі, чи це комплекси, які там орендує сирійська влада і потім це повертає Російській Федерації?
Насправді не має значення, тому що кожна військово-технічна угода – це дуже особлива, як така, таких комплексних стратегічних правил, як продається зброя, до, достоменно і цільово не виписано. Кожна угода між кожною країною має свої особливості. Повернення комплексів С триста дійсно це зенітно-ракетний комплекс в, з радіусом дії у межах двохсот кілометрів, принаймні так вони його декларують, з, з ракетами, які можуть мати доволі важку бойову частину від вісімдесяти до ста вісімдесяти кілометрів, і вони дійсно починають переводитися у режим поверхня-поверхня. Я, до речі, маю досвід е, бачити наслідки роботи саме цієї, саме цієї зброї по українській інфраструктурі на сході нашої держави. Направду, доволі ще серйозна зброя, і загалом росіяни декларують, що пускових установок у них є до півтори тисячі і, і кілька тисяч запасу ракет до них. Це якщо говорити, наскільки вона серйозна. Що означає, що зброю забирають? Загалом, загалом, стратегічно, добра новина. У росіян вичерпуються класи якісних ракет. І вони переводять у, у невластивий спосіб використання зенітних ракетних комплексів. Але це одночасно і складна новина, бо це свідчить про те, що противник жодним чином не збирається здаватися. І вони готові розмінювати сирійську карту на українську.
Пане Петре, ще одне питання стосовно того, що Володимир Путін, очільник Кремля, підписав указ, згідно якому він зобов'язав громадян України, які перебувають на російській території, здавати відбитки пальців. Аргументація цього указу така: хочуть зробити дактилоскопію, дактилоскопічну реєстрацію протягом тридцяти днів і фотографування на медичний огляд для того, щоб перевіряти українців на наявність наркозалежності і небезпечних інфекційних захворювань. Чи справді путінська кадебійська машина здатна на ось, скажімо так, говорити правду стосовно справжньої мети ось цієї перевірки і е, взяття відбитків пальців? Як ви думаєте?
На мій погляд, справжня мета такого погляду – це вони готують черговий якийсь дуже підлий акт, мені важко сказати який, щодо демонізації українців. Не забуваємо, що ця держава тримається виключно на пропаганді. Пропаганда, пропаганда сягнула такого рівня, яка направду не має аналогів у світовій історії, і режим тверезо усвідомлює, що він має право на життя рівно доти, доки його населення абсолютно зомбоване. І зараз ми, українці, виконуємо роль такого, знаєте, жупелу страху для них. Тобто немає більшого зла в їхній ієрархії після американців, звичайно, бо це найбільше зло, як нацисти-українці, які тільки і мріють почати війну з Росією і українськими танками проїхатися по, по Красній площі. От моя думка, що це чергова фаза підняття рівня демонізації українців як таких. Противник не при-, не може прийняти поразку в Україні. Рано чи пізно вона, звичайно, станеться, однак на цю хвилину вони гарячково шукають будь-які сценарії, як вийти із цієї пастки. Бо вони тверезо розуміють, що якщо програють по-справжньому, режим приречений, Путін, скоріше всього, загине, а Російська Федерація стане на шлях свого розчленування і розвалу. Це обов'язково станеться. Однак діючі військово-політичні еліти будуть робити все можливе, щоб якомога далі від-, відтермінувати їх неминучий крах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.